Власні історії про війну. У Івано-Франківську стартував проєкт «Документальний театр. Роль жінки у війні». Учасниці з різних міст України. Як триває підготовка до показу вистави, бачила Тетяна Куліковська.
18 жінок протягом 3 місяців навчатимуться акторській майстерності, писатимуть сценарій та презентують виставу, у якій поділяться власними історіями, пов'язаними з війною.
Ми починаємо з тренінгів та з розминки тіла, вправ на концентрацію уваги. Ну, театральні забави такі робимо, як кажуть. Тобто, та, люди, ну, і сльози, звичайно, та у всіх з'являються, от, але це все не для того, щоб якби, травмувати, от, і не терапія одночасно, а це знайти ті історії, якими можна поділитися, та ту цінність досвіду кожної людини.
Документальний театр має на меті надати непряму психологічну допомогу учасницям. Жінки не тільки вчаться акторській майстерності, а й діляться своїми переживаннями.
Реальні історії – це те, що найбільше торкає, так? Тому що ми можемо багато говорити про статистику, про якісь випадки, але коли людина розповідає свою історію, це те, що найбільше торкає і інших людей і допомагає цій людині пережити травматичний досвід. А у нас всіх є травматичний досвід, пов'язаний з війною.
Серед учасниць Тетяна із Харкова.
Зацікавилася, тому що мій чоловік зараз на фронті, і мені хотілося поділитися своєю історією і почути інших, і також познайомитися з іншими вимушено переселеними особами. Останній тиждень був хвилюючий, і так як звільнили Харківську область, в одному з селищ, звільнених від окупантів, зараз мій чоловік, він працює як бойовий медик.
Дівчина неодноразово виступала на сцені та зізнається, розповідати власну історію, а не грати чужу роль, набагато складніше.
Вчимось писати історії, викладати свої думки на текст, потім читати, для того, щоб не захлебнутися всіми <laughs> сльозами, які є, переживати її ще раз і ще раз, щоб потім можна було її видати з почуттями, але без надемоцій.
Прем'єра вистави відбудеться у листопаді. Покажуть її в Івано-Франківську, Коломиї та Калуші.